Вітаємо вас! В ефірі передача «ГРОМАДСЬКА думка». Гості студії Ольга Яремків, автор книги «Обкрадена Україна», громадський діяч, правозахисник, економіст. Юрій Ситник, громадський журналіст, блогер, автор серії книжок про, ну, дуже цікаві, про сьогодення.
Про сьогодення.
І я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. Отже, ну, привід нашої зустрічі – це все ж таки книга «Обкрадена Україна», оскільки надзвичайно зараз важлива, важливі теми, які піднімаються в цій книжці, бо це правові можливості, ну, повернення майна і награбованого майна олігархатом народу України. Але не через якісь там грабуй награбоване, експропріацію експропріаторів більшовицьку, а, а через юридичні підстави. І як це зробити, якраз Ольга, пані Оля, вона нам розкаже. Оскільки тема надзвичайно важлива і надзвичайно актуальна, я хотів би, щоб от Юрій Ситник спочатку зробив такий, ну, якби, передмову, вступ, і для того, щоб просто включилися наші глядачі в, в, в тему, оскільки тридцять хвилин – це не дуже багато. І тому я прошу вас енергійно так розказувати.
Ну, почну з того, що я доволі недавно познайомився і дізнався, що є така книжка, потім познайомився з пані Олею. І, е, власне, в чому суть, як на, як на мою думку? Ми всі бачимо, що щось відбувається не те. Ну, всі кажуть, що у нас щось краще, а у нас воно краще ніяк не відбувається. Не, не, немає того краще, його не видно. Кажуть, що якісь показники ростуть.
У вас, напевно, технічна освіта просто.
Е, у мене архітектурна перша освіта, <laughs> от, і я звик якось бачити конкретні результати, от, а їх немає. І е, люди розуміють, що десь їх дурять, але не розуміють як. Ну, це ж так, коли над, над тим, як здурити людей, працює ціла машина чиновників на службі олігархату, е, причому мушу сказати, що освічених людей, так? Я не говорю про їхні моральні, підготованих, так?
Підготовлених.
Я не говорю про їхні там моральні якості, але те, що вони не дурні, це, це факт. І е, коли ці люди придумають якісь схеми для того, щоб пограбувати народ, то народу дуже важко розібратися. А насправді що відбувається? Це відбувається від першого дня незалежності. Тому що коли ми отримали...
І раніше.
Ну, раніше це була інша система. Давайте все-таки точку відліку. От Україна стала незалежною державою. Що ми отримали в спадок? Ми,
Але в спадок ми отримали чиновницький апарат, який
ми отримали, ну, ми отримали е, колосальні економічні, економічний потенціал, так, за який було заплачено десятками мільйонів життів українців протягом багатьох десятиліть. Ну, беремо там ще і від е, жовтневого перевороту, так званої революції, і раніше.
і раніше.
Так? І ось коли ми це отримали, станом на сьогодні ми бачимо, що в нас за різними оцінками в районі плюс-мінус десять відсотків залишилося підприємство власності держави. Ми чуємо, що нам знову потрібно продавати ті залишки підприємств, тому що знову немає грошей. Ми чуємо, що нам наступний крок треба продавати землю, а дев'яносто відсотків підприємств знаходиться в руках олігархів, окрім тих, які знищені. Так ось, коли людина бачить очевидний факт, вона не розуміє, як це взялося. Так пані Оля, вона дослідила від першого дня, від перших ж документів, які стосувалися приватизації, дослідила цей процес, як він відбувався. І, власне, оця коротка книжка, це, я би так сказав, е- і в тому числі інструкція, як нам діяти, яким шляхом йти для того, щоб хоча б, ну, висловити свої претензії. Я зараз не буду говорити, як це повернути. Тому я прошу пані Олю два слова, може, як та ідея народилася, бо розказала, бо я цього теж не знаю.
Ну, з одного боку ідея, з іншого боку, оскільки, ну, люди, які зацікавляться, вони обов'язково цю книжку прочитають. Але е, основні от такі тези хотілося б почути для того, щоб зорієнтувати глядача.
Ну, починаючи з дев'яносто другого року, після розпаду Радянського Союзу, ми почали міняти політичну і економічну основу нашої держави. <clears throat> Економічною основою держави мала стати зміна форми власності, тобто приватна форма власності. Було роз-, було урядом, президентом, Верховною Радою було розроблена низка законів, відповідно до яких частина, ну, вагома частина майна мала бути передана в приватні руки для її ефективного керівництва. Було створено, було зроблено, розраховано було, що на кожну людину має припадати в середньому тридцять тисяч карбованців, і була випущена така не акція, а приватизаційний майновий сертифікат. Він мав бути випущений в дев'яносто другому році відповідно до законів України, і ціна його мала бути станом на перше шосте дев'яносто другого року, ціна тридцять тисяч карбованців. Якщо взяти, перерахувати по курсу долара, бо до чогось треба його прирівнювати, або до ціни золота, або тоді був еквівалентом долара. Почали запроваджувати таку чужу валюту долар, і воно визначало нашу динаміку росту чи спаду, і можна було якось прирівнювати, щоб оцінити нашу, ну, нашу і економіку, і підприємство оцінити, і в той час, в даній ситуації сертифікат. Так от, відповідно до такої таблички, ми взяли курс долара, перерахували на курс долара, то в перерахунку це складало п'ятдесят чотири тисячі доларів станом на дев'яносто другий рік.
Коли почали е, за офіційним курсом, тобто тридцять тисяч рублів або п'ятдесят чотири тисячі доларів.
Це за офіційним курсом. Я, я просто підкреслюю, банк, банківським, банківським. Тому що на руках там трошечки інше було.
Насправді цей сертифікат було випущено в дев'яносто п'ятому році, от тут написано дата його випуску, uh-huh. і він вже складав мільйон п'ятдесят. Якщо взяти мільйон п'ятдесят станом порахувати, ну до чого ж треба прирівнювати? Порахувати до курсу долара знов-таки, то це була мізерна вже сума. Яким чином сталося так, що ця сума стала така за три роки так знецінилась? Це інфляція і гіперінфляція, яку, через яку ми, яку ми пережили дев'яносто другий, третій, четвертий рік. Так, через таку гіперінфляцію не проходила жодна країна світу, за, напевно, за останні триста років, як, через яку пройшла Україна. І вдалося так знецінити цей приватизаційний майновий сертифікат, що він складав вже, коли ми почали приватизовувати, то він мав вартість десять гривень п'ятдесят копійок. В той період, ще в дев'яносто п'ятому році, були ще деякі законодавчі акти стосовно індексації його, і він складав п'ятдесят мільйонів. Ну, ми чомусь не знали за ці нормативні акти, це я вже пізніше.
Ну, добре, це схема шулерства.
<clears throat> Так, це шулерство, так.
Ви пояснюєте, як злочинці е, зробили свою оборудку.
Так от кожна людина зробили серйозну оборудку, і замість того, щоб нам своєчасно видати, на цей приватизаційний сертифікат був, був ще відкритий рахунок в Ощадному банку.
А, а,
І от кожна людина мала скористатись тим рахунок, рахунком. Про цей рахунок майже ніхто не знав.
тобто прослідкувати ці гроші, вони всі записані, в архівах зберігаються, і куди вони пішли, і до кого, в чиїй кишені.
Можна. Так. Можна, так, розхідна частина цього рахунку, або він використаний, або не використаний. І, звичайно, це елементарно прослідковується. Ну, тільки треба волю людини, так.
Добре, це перший так. Це перша позиція, яку можна зробити, була політична воля, бажання, сформована громадська думка і знання людей про те, що от, от такий інструмент існує.
Бажання людей хотіти, за... що треба робити? Так, такий інструмент існує. Ну, на ці підпри... на ці сертифікати у Львові, наприклад, було виділено певну кількість, всі майже підприємства великі приватизовувалися в більшість за приватизаційний майновий сертифікат. Наприклад, Галицькі інвестиції. Я особисто там теж маю сертифікат, але його чомусь, його чомусь оцінили в тридцять дві гривни.
двісті тисяч.
І коли мені в спадок прийшлося діставати його, то мені сказали, написали, що, що в мене там є гроші тридцять дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Ну і справа в тому, що людина вкладала не гроші, а майновий сертифікат. І на майновий сертифікат вона мала дістати майно. Тому нам мали дати.
У мене просто забрали і нічого не повернули.
Не просто
Навіть тридцять дві
двісті тисяч
забрали і нічого не
гривні.
майнових сертифікатів було, е, пройшли через Галицькі інвестиції.
повернули. Через галицькі інвестиції пройшло двісті тисяч сертифікатів. Мало бути приватизовано дванадцять підприємств великих, в тому числі Львівгаз, автобусний завод і багато інших.
Але тоді діяли майже всі так, ці довірчі так звані товариства, посередники.
Ну, всі вони так діяли по одній схемі. Схему розробляли не, не ці компанії, роби, Київ.
Але схем, схеми розроблялися в Києві, зрозуміло.
Київ розробляв схему, а може навіть в Москві, бо Москва Росія і Україна йшли за одним сценарієм. Як там знецінили майновий сертифікат, так і в нас знецінили.
Але з результаті, якщо ми говоримо про Львівську область і місто Львів, декілька десятків підприємств були таким чином розпилені на металобрухт. Знищені, продані, ліквідовані робочі місця, і ці підприємства відтворенню не підлягають. Хто за це буде відповідати?
А за це має відповідати уряд, влада, місцева влада.
Але хтось конкретно, це можна якимось чином визначити, хто конкретно?
Я вважаю, що в нас був, були представники міста, мер міста, починаючи від першого мера міста.
Ні, ну він скаже, у мене не було права, я був, ну, якби обмежений, я тим не займався, в мене були свої посадові обов'язки.
Поч... Ви, ви... Я розумію. Справа в тому, що ми мали право не знати цього, тому що ми не вивчали законодавство, ми довіряли владі. Ми мали право довіряти, але вона не мала права зловживати нашою довірою і обдурити нас.
От що робити? Давайте включиться Юрій Ситник, от якраз і продовжить, так би мовити, цю думку.
Ну, як завжди, відповідати на <laughs> питання, що робити, важко. Я хотів одну репліку стосовно того, що відбулося.
Репліку.
Дивіться, людина отримала майновий сертифікат. Так, звичайно, що коли е, як керувати там тисячі людей, так, приймати якесь рішення, тобто було нібито запроваджено механізм обміну майнових сертифікатів на цінні папіри довірчого товариства, цінні папери довірчого товариства, яке мало би ці сертифікати вкласти, щоб люди хаотично її ними не розпоряджалися, викупити якусь частку майна, так, відповідно, люди би мали якусь певну частку зі своїх сертифікатів, якийсь пакет акцій, мали би розраховувати право на дивіденди і так далі. Недосконала схема, але принаймні якось, якось, якась вона...
Але це дозволило, розумієте, розпорядитися цими підприємствами на користь якоїсь купки осіб, яка викупила це підприємство, потім його знищила.
Ні, ні, так дивіться, зараз я про інше. От дивіться, що відбулося насправді.
Ну, але ж декларативно воно ж красиво виглядало.
Виглядало, але дивіться, яка
Ні, не красиво.
Ні?
пішла підміна понять. От я просто цей акцент, а потім що робити. От коли люди отримали ті сертифікати і віддали комусь, ну, до прикладу, у Львові Галицьким інвестиціям віддали. І взамін вони не отримали документ, який дає їм право бути акціонером якогось товариства. Вони отримали цінний папір галицьких інвестицій. І все. А той папір його можна прикріпити на стінку, як я це сказав своїй мамі ще тоді, коли вона цей сертифікат клала. Кажу, мамо, можна повісити на стінку. Так, так воно і вийшло. Е, абсолютно шахрайська схема. Я не вірю, що такі схеми з'явилися просто так. Тобто хтось прорахував ті механізми, хтось був зацікавлений. От як ви сказали в приватній розмові, так, процитували, згадали Сталіна, що в кожної проблемі є, <laughs> мені дуже сподобалося та прізвище, ім'я і по батькові.
Прізвище.
Ось, е, так і в наших проблемах є прізвище, ім'я по батькові. Це те, про що говорить пані Оля, про те, що ми можемо завжди відслідкувати, будь на то політична воля, а в нас же ж антикорупційних там органів е, і всяких інших органів є достатньо для того, щоб прослідкувати е, весь процес, як він
Достатньо контролюючих. Достатньо.
Скажімо, хто є патріотом, а хто є не патріотом.
пройшов. Ну, хто де, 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 тут навіть не про патріотизм, не про патріотизм як такий, а про пограбування. Так? Пограбування народу України, який як народ заплатив за це майно життями мільйонів людей, я наголошую. Що сьогодні? Звичайно, якщо говорити про радикальні речі, як реприватизація, це може просто розірвати країну. Колосальні ресурси олігархів, приватні армії і так далі, і так далі. Я з свого, своєї точки зору бачу е, інший шлях. Е, інший шлях, який є в нас в Конституції, це ті ж територіальні громади, які повинні бути власником і контролером всього, що на їхній території. Будь-який актив олігарха, будь-яке підприємство знаходиться на якійсь території. Знаходиться у нас автобусний завод. У нас трамваї випускає «Електрон», завод, який випускав телевізори. Логіка є, коли у нас автобусний завод руйнується, там хтось зараз забудовує будинки на території цього заводу. Як це сталося? Чому? Розумієте? Тобто і е, ці конкретні речі, коли почати досліджувати, і коли громада буде мати реальний вплив, тоді можна робити конкретні механізми, не то, що робити, а пропонувати конкретні механізми в кожному конкретному випадку. І коли я говорив з одним чоловіком, спеціалістом з нашого комунального майна, а комунальне майно у Львові розпродано масово за безцінь, то він сказав, що він, маючи розмови з деякими нашими львівськими бізнесменами, почув від них готовність доплачувати. Вони то розуміють, що вони на халяву забрали, вони розуміють, що вони здурили громаду. Вони внутрішньо готові доплачувати, але під це треба підвести певну логічну законодавчу базу для того, щоб
Законодавчу базу.
Ну, і їм теж щось пообіцяти, якщо це амністія якихось капіталів, якоїсь нерухомості, якихось об'єктів, вони повинні вже отримати такий сертифікат, який ніхто ніколи переглядати не буде.
доказати. Доказову базу, так.
Але це один з моментів. Пані Ольга, у вас, я знаю, є двадцять два пункти, що потрібно зробити.
Ну, у мене є програма антикризова, де я пропоную, які заходи треба зробити, щоб вийти з кризи українській державі. По-перше, кожна людина має задекларувати свої претензії до держави. Я свої претензії декларую вже з дев'яносто п'ятого року. Я, напевно, на Україні перша людина, яка подала декларацію про борги держави переді мною. Це був ще дев'яносто п'ятий рік. В дві тисячі першому році я попробувала зробити, ну, раз я декларую.
Ну, але ви як громадський діяч, ви ж розуміли, що це скоріше приклад для інших, ніж...
Так, звичайно, я, я, зрозу-, я розуміла, що я, я так роблю і так може зробити кожна людина, яка буде мати волю і бажання це робити.
Тобто, якщо б там десять мільйонів людей дорослих так зробили,
Отака декларація.
Така декларація, вона вже вдосконалена, я її розробила, ну, таку, таку схемку, якби вона була спочатку така складалася з чотирьох розділів, а зараз два розділи, перша сторінка, а друга сторінка, де пораховано всі дванадцять пунктів, по яких кожна людина має право проставити претензії до держави. Тобто до уряду, до влади, до президента, до Верховної Ради.
Це мається на увазі інфляційні процеси, комуналка.
Так, я можу зарахувати.
Зачитайте, щоб люди, так би мовити.
Я можу зачитати. Першим пунктом це є приватизаційний майновий сертифікат рахунок в Ощадному банку.
Тобто, де ті п'ятдесят чотири тисячі доларів?
Так, друге, значить, це є втрачені, втрачені дивіденди.
Почнемо з цього.
Матеріальні втрати від інфляції. Ви знаєте, що ми...
Тобто за двадцять п'ять років ці п'ятдесят чотири тисячі доларів могли принести там якийсь дохід хоча б
Банально
Так, от
по
покласти їх на, на
ми так.
банківському, по
Так, ми так і
депозит банку, так?
банківському мінімальному депозиту.
рахуємо приблизно. Потім втрати від інфляції. Ви знаєте, в кожній державі, де є ринкова економіка, є інфляція, там є бухгалтерський облік, адаптований до умов гіперінфляції, інфляції. І інфляція прораховується і йде на затрати підприємцю.
Це і в західних країнах, це в Євросоюзі таке є.
Звичайно, там європейські стандарти бухгалтерського обліку.
Тобто, о.
Цими стандартами користувалися наші банки і податкова. Вони мали ці стандарти.
Тобто ми користуємося європейськими стандартами там, де вигідно.
Тобто всю інфляцію вони собі компенсовували за наш рахунок. Так, там де видно.
Е,
Ми, як підприємці, як громадяни, ніхто про такі стандарти мало хто чув. Я особисто займалася цим питанням, і тому, коли я писала ще в дев'яносто восьмому році звернення до депутатів Верховної Ради, то я в першому пункті писала інфляція, причини і так далі. І як нам і АС п'ятнадцять, і АС двадцять дев'ять, то дві системи, які були тоді відомі на той час, системи бухгалтерського обліку, по яких ми могли би були також ставити собі на затрати, витрати обігу на інфляцію і вимагати з бюджету компенсації. Ну, ми цього не робили. Цим користувались тільки Національний банк, банки і податкова. А ми решта інфляцію пережили як стихійне лихо, як трагедію.
за свій рахунок.
Ми просто її...
Вони за наш.
А, вони...
Вони за наш рахунок збагатилися, бо інфляція то був потужний канал перепомпування грошей з наших рахунків, з наших кишень, в кишені Ольга. То була перша стаття, по якій, е, яка була джерелом збагачення багатих і розорення бідних. Друге, я ставлю приватизація.
Хтось сказав, що інфляція – це податки, які збирають, ну, так би мовити, незважаючи на нас,
Багаті з бідних.
Це...
да, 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 ну, щось таке подібне.
Це подібно так. Ну, інфляція, ще один вчений висловлювався, що це не стихійне лихо, а це прорахун... обрахунки фінанс... фінансового органу держави і тих економічних політичних кіл, які стоять за фінансовим органом.
Тобто оборудка все ж таки.
Так, це звичайна то схема розроблена, вона не є просто стихійне лихо, що так сталося. Це залежить повністю від волі і свідомості людини. Це суб'єктивний фактор.
І розроблено це, якщо я не помиляюсь, більше ніж сто років тому.
А суб...
Тобто це не є навіть двадцятого століття.
Ну, це не є ноу-хау, але я тут маленьку репліку, пані Олю.
Ну,
Так, так, так.
Вийшов Фільм, на який, як мені розповіли, водили в Києві фінансових працівників одної фінансової установи. Майже так, знаєте, колись в садочку в кінозал.
Угу.
Це «Гра на пониження». Це фільм, який розповідає основи суті цієї фінансової афери.
Так, так, є такий відомий.
Я завжди назвав це світової фінансової афери дві тисячі восьмого року.
Угу. Світової, так. Угу.
Афери з іпотечними облігаціями. Це дуже-дуже щось подібне. І те, про що пані Оля каже, це теж є афера. Тобто за тим, хто стоїть, ми просто цього не бачимо, але коли почати іти копатися до суті, воно починає випливати, ми бачимо стоп, і тут афера, і там афера.
Афера, велика афера.
І в нас е, в офшорах офіційно там е, економіст компанії McKinsey стверджує, що там порядка ста сімдесяти мільярдів доларів. А ви оцініть вартість всіх межигірь по Україні, а це ще так рази. Так? Тобто у нас колосальні гроші кудись пішли, так, перерозподілилися. І тут пані Оля розповідає про механізми перерозподілу, як це трапилося. Я перепрошую,
Так, так, ні, добре, ви
Так, так, це так.
повертаємося до вашої декларації.
коментуєте так.
Та.
Значить, декла... я продовжу декларацію, тому що все-таки я хочу сказати, щоб ви приблизно уяву мали пояснити так.
Пояснити, пояснити людям, що...
Це інфляція, такий важливий потужний канал, борг по заощадженнях, там було вісімдесят чотири мільярди гри... карбованців радянських, зараз воно виливається в трильйони гривень.
Угу.
Трильйони – це колосальна сума. Це також держава винна, вона вже забула, і навіть в бюджеті не відображають внутрішній борг держави.
Я би сказав би чиновники, бо держава, я так, в нас є, так би мовити, дві держави.
Це є внутрішній борг держави. Так. Ну, чиновники, то як би я не висловилась, в кінцевому підсумку ми прийдемо до конкретної людини, яка мала становище, чи то президент, чи кабінет міністрів,
І ставила підпис, да, і ставила
Прізвище, ім'я по батькові. Та.
прізвище, ім'я по батькові, так.
підпис і несе відповідальність за ці дії.
Тому ще треба сказати, що наш уряд, вже ми писали запит в Міністерство фінансів, вони не відображають вже внутрішній борг держави. А внутрішній борг держави – це пенсії наші, які передані ще з Радянського Союзу, це заощадження, це невиконані зобов'язання по приватизації, це дуже ще багато сум. А вони вже чомусь собі звільнилися від внутрішнього боргу. Зовнішній вони пам'ятають, бо це треба від нас забрати і вивезти за кордон. А те, що нам треба віддати, уряд ніби не пам'ятає, ніби забувся, що в нас ще є внутрішній борг.
От ми прийшли якраз до кількості населення і до суспільного договору. Про суспільний договір скаже пан Юрій, як він його бачить. А ви скажіть, будь ласка, от коли ви помножили от кількість сертифікатів, як ви прийшли до, до суми і до кількості, на яку розподілилися ці сертифікати?
Угу. Ну, я просто, в мене почала закрадатись така думка, коли я почала, коли ця приватизація почалась, ці всі, то ж була, то трагедія була те, що ми пережили в дев'яностих. І я, коли приватизувала своє підприємство, я почала виясняти, а скільки ж коштує мій сертифікат, який я мала, і мені його не прийняли, а витребували готову суму на приватизацію.
І я знаходжу цю шістсот п'ятдесят п'яту постанову, в якій чітко написано, що ціна сертифіката в дев'яносто другому році була тридцять тисяч рублів. Чи сума майна, яка підлягала, один трильйон триста сорок мільярдів гривень. Це дуже велика сума. І коли я поділила цю суму майна на ціну сертифіката, то вийшло, що населення, бо мені цікаво також було, а скільки ж людей в нас, на яку кількість людей вони ділили це майно.
На той момент.
То вийшло, що е, чомусь п'ятдесят мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість цілих і коми, і після коми в десяткових дробах також шістсот шістдесят шість тисячних людини. Це так порахували наших громадян в шістсот п'ятдесят п'ятій постанові наші урядовці. Ну, цілим числом навіть не спромоглися порахувати чисельність нашого населення. Отаким чином. Якщо можна, то я ще коротенько розкажу про ці всі решта. Тут я також ставлю в декларації П Д В, яке нам повинні повернути, також кошти на пенсійне забезпечення відповідно до пос-, до третього березня, тринадцятого березня дев'яносто другого року в Мінську були складені, в Білорусі були складені угоди про розподіл цих пенсійних коштів. І так само заощадження, і наш уряд, і президент взяли на себе зобов'язання повернути нам як заощадження, так і зобов'язання забезпечити нас пенсіями. Оце я також виставляю як вимогу, як внутрішній борг держави, тому що цю суму кудись хтось подів, і ми фактично впродовж дев'яностих ми отримували пенсію два, три долари, п'ять, сім, п'ятнадцять, а решта приблизно до п'ятсот доларів, до тисячі доларів мала би бути така пенсія в нас, <clears throat> бо тоді вже ціни вирівняли з ринковими, з європейськими, а решта то гроші кудись пропали, значить десь вони є, хтось їх привласнив. Тому я також виставляю і внутрішній борг по, по пенсіях, по заощадженнях, і по П Д В, яке в нас забирали впродовж і до сьогодні забирають на кожен товар, на кожну послугу є П Д В. І коли я порахувала, яка сума П Д В має бути повернута, це за двадцять п'ять років у нас забрано повних заробітних плат, п'ятдесят п'ять заробітних плат з кожного працюючого, а якщо хтось був двадцять п'ять років на пенсії, то з нього забрано на П Д В тільки п'ятдесят п'ять пенсій повних. Це дуже велика сума, бо якби людина цю е, суму використала для якихось своїх потреб, навіть з тої заниженої пенсії заробітної плати, то то була би вагома цифра. Також ми тут пишемо в декларації, що ми не визнаємо зовнішній борг. Ми пропонуємо його персоніфікувати між тими особами, які його створили. Хай відзвітуються, де вони взяли той борг, куди вони поділи його. Тому що ми не бачимо, що в нашій державі щось хтось позичав, вкладав. Просто позичали і ті гроші кудись дівалися відразу. Також ставимо питання про землю. Кожному громадянину належала земля відповідно до земельного бону.
І ми ставимо питання приблизно там в одному документі було якось два гектари на одну особу, в інших три гектари, я бачила документ, нормативні акти. Ну і нам треба розібрати, що відбувається з землею на сьогоднішній день. Зараз стоїть загроза, що землю будуть продавати. Це, це означає здати державу остаточно, а народ пустити з торбою по світах. Це, це дуже страшно. І мені тут якраз будуть слушними слова Франка, який так само, як тепер відбувається з землею, таке саме відбувалось, він писав, що те, що записано в ґрунтових книгах, то на факті зовсім не так. А в майбутньому, каже, приходить інтернаціональний капітал в вигляді зовнішнього боргу і забира, покладає руку, руку кредиту, якби в кредитний капітал, і покладає руку на прийдешніх поколіннях, на правах прийдешніх поколінь. Тобто так само і зараз хочуть забрати землю в наших дітей, внуків. Це просто страшно, ми таке не маємо права допустити. Саме страшне, що можна допустити, якщо землю зараз наші урядовці розпорядяться і будуть продавати її.
Пане Юрію.
<clears throat> Дивіться, що стосується землі, бо питання зараз воно дуже болюче, я тут трошки в іншу площину перейду. Дивіться, якщо взяти, проаналізувати те, що пані Оля говорить, це є колосальна соціальна несправедливість, яку ми просто не бачимо, в який спосіб можна відновити. Ну, тому що якщо відновлювати з точки зору е, бунту революції, який в нас зараз визріває, так, умовно кажучи, в мас-медійному просторі, чого, звичайно, не бажано.
Це не бажано.
Тобто це людей починає підбурювати на те, що ну, сімнадцятий рік, що я буду говорити багато, тобто аналогії є достатньо прозорі. Чим закінчилося, теж відомо. Е, коли говорити про землю, я повернуся до м, трошки іншого погляду на економіку, який задекларували фізіократи, в тому числі Микола Руденко, який написав книжку «Енергія прогресу». І, власне, основна економічна цінність, основна складова майбутньої економіки, а це я в цьому переконаний абсолютно, це буде природня економіка, це земля, це те, що дає основу всім іншим похідним речам, які відбуваються внаслідок переробки певних е, природних ресурсів, так скажімо. І тому оця земля, яка у нас є, це є основний капітал. Підприємства застаріли, так, вони потребують модернізації. Нові технології зараз витісняють старі технології, сонячна енергетика, електромобілі і так далі. Міняється енергетична характеристика взагалі економіки в цілому, світової. Але основа земля, вона залишається, тому що, що би не придумали, кожна людина схоче їсти продукти. У нас є чорнозем, у нас є цей ресурс, який є, скажімо, базовим, без чого людина не може обійтися. А цей ресурс в нових технологіях дає колосальні економічні перспективи. От на цьому треба зосереджуватися. Але якщо ми зараз не обмежимо свавілля олігархату, то ми просто будемо далі рахувати цифри, скільки нас обікрали.
Ну, <clears throat> на жаль, час передачі завершується. Я бачу, що у нас намічається дуже цікавий цикл передач. Я думаю, що цю дискусію потрібно розгорнути на, на більш широкий загал. Для себе я зробив висновок, що для того, щоб нам чимось там оперувати, керувати, нам все потрібно порахувати. І бути господарями на своїй землі, і знати, щоб кожна людина доросла могла поцікавитись, знати, скільки у нас вільної землі, скільки загального користування, скільки в межах будь-якого населеного пункту, пункту, як вона розподіляється, на яких підставах, яких... Якщо громада вирішує, що якомусь підприємству потрібно надати допомогу, підтримку, значить потрібно підтримувати. Якщо громада вирішує, що це шкідливо для цієї громади, значить слово громади – закон. Але про це все ми поговоримо в наступних передачах. Я хотів би нагадати глядачам, що гості студії – це Ольга Яремків, громадський діяч, громадський журналіст Юрій Ситник і я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. На все добре.